Так, Галина Яківна, розказуйте.
<laughs>
Історію вашої печі.
О, о, Я ж тільки
Скільки їй приблизно років?
не пам'ятаю, вже знаю, скільки це ми тут її.
Ну, так як мама, чи ні, менше, да?
Не менше.
Ні, ну менше там.
Ну, ми ж десять разів перекидали, пере... Тут оце плита ось, ось, Алінка. Дим іде сюди, у комін, туди.
Угу.
О.
А що тут робили? Це лежак зветься? Як, як воно правильно називається це?
А це, а то баба. О, а оцього кругом, ну це так, так називались ми.
Як це баба? Що це поняття?
О, а оцього кругом, оцього челюсти називається, оце комін.
Через комін, добре.
Туди в комін іде. А там це плита.
То це груба чи плита, як правильно? Припічок чи як?
Ну, раніше припічок був, а тепер плита.
Угу.
М, Ні.
Це що, боже, я сама не пам'ятаю, як воно зветься. Піддувало оце, а це що?
Е,
Просто, як по-народному кажуть.
Це е, дверки, оце піддувало.
Хорошо, а оце де збирати дрова, воно якось називається?
Я не знаю, як воно називається. Запічок такий собі лишилося е, від того. Та й лиши...
Так, хорошо, це кочерга ось. Оце, да?
Да, да, да.
Доставати хліб. А що ще таке було, що доставати? Чи от підсаджувати хліб, як воно називалося?
Ні, не було.
Ну, така дерев'яна у вас, чи черпак такий.
А, що сажали?
Як воно? Да, то як воно зветься?
То то.
Добрий день.
Добрий день.
А що?
Лопата, е, куцюба була, як сапа.
Ну, ну так.
Куцюба, така, така, о.
А, коло печі щось робить?
Да. Це вона питає мене.
Да.
Мгм. Така ручка і.
Кочерга, лопата і кухарка. Горбата. Так казали.
А це що закривати, піч зветься затула чи притула. Тому дякую за увагу. Коментуйте.